Леді та джентльмени, всім доброго часу доби. Е, Wargaming продовжує нас радувати тим, що вони випускають все більше і більше роликів і все більше і більше цікавостей у нас виникає. У нас новий е, випуск, е, нова спеціальна бойова перепустка, і ми зараз побачимо, кому вона присвячена, це по-перше, тому що у нас останні бойові перепустки постійно комусь присвячені. І друге, ми зараз побачимо, е, що буде за машинка. Поїхали. Ай, ну вміють працювати над роликами, вміють, вміють.
Welcome to Media Break. Good evening, Delta City. Gangs are running wild as violence spreads through the streets. Officials assure citizens that Omni Consumer Products is working on a solution. We know how to deal with crime. The O C P Peacekeeper. Ready to know more?
Угу.
All units, this is Reed. We have a two eleven in progress, multiple armed suspects, active shooter situation.
Угу.
Move in now!
Капець. Що, робокоп?
Murphy, get your metal ass over here!
Стоп. Характеристики. Оп. Значить, чотириста сорок демеджу, п'ятсот тридцять альфа, я так зрозумів. Стандартний двісті п'ятдесят вісім, е, посиленим триста десять, Тарант Армор, ба, броня в башті триста тридцять, але там лючки великі. Ну, я так поняв, це на Йоха, типа, похоже, да? І Specific Power це п'ятнадцять і дев'ять е, е, кінських сил на тонну. Це значить, що він буде їхати десь плюс-мінус сорок десь, да? Десь так. Зараз ми ще на сайті глянемо. O C P Peacekeeper нуль нуль один.
Dead or alive, you're coming with me.
Йоперний балет, та ти що? Оце да. Давай ми глянемо на нього, на його характеристики. Я так думаю, що на сайті вже є. Угу. Так. Спеціальний випуск бойової перепустки. шість членів екіпажу, як завжди, роздають. Два будуть в магазині. Робокопа можна буде отримати в самій цій, е- самій главі, ну і всіх остальних. Так, добре. Що ми отримуємо? Поліпшені нагороди тут плюсом член екіпажу, п'ятсот ка срібла, чотирнадцять ка середнього і оцей піскіпер. Ну, виглядає він дуже футуристично. А, во вони. Так. Завести двигун. Ну, ніфіга собі, подивися. Це якийсь такий йох цікавий. Це дев'ятий рівень. Це копія дев'ятого рівня, що ли, виходить, чи що? А ну, подожди. чотириста сорок, да? Ну, це то, що ми... Розкид на, на сто метрів нуль чотири. Це дев'ятий рівень важкий танк. Це я тисяча дев'ятсот сорок п'ять, так як я і казав. І це всі характеристики, що його є. Ну, триста тридцять. М у дев'ятки, я не знаю просто як дев'ятка, бо у мене йохів не було. Але факт залишається фактом, що у нього є люки, які не особливо прикольні. Хіба якщо катати від башти, ну від башти, ну люки ж є, ну. І з іншої сторони у нього бронювання корпусу сто два п'ятдесят один. сто два, ну я не знаю, типа від, від цього, від борта він теж не особо буде стояти. Ну він хіба що грається тільки. У мене цікаво, скільки у нього кути е, вертикального наведення ка ве ен, во. Оце єдине, що цікавить. Тут більше, да. Кути, мене цікавлять тільки кути вертикального наведення. Добре, леді та джентльмени, прикольно. Ну, виглядає воно дуже реально футуристично. І якраз під цей, під стать робокопу. Е, дякую вам за перегляд. Пишіть е, коментарі свої, що ви думаєте з приводу цих бойових перепусток взагалі, і чи варто і далі, надалі за бойову перепустку давати танк спеціальної глави. Щастя вам, здоров'я, многих літ, щоб все у вас було добре, мирного неба. З вами ProstoMukola і па-па.